Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою "Кому потрібна вода?". Розгляньте, дітки, будь ласка, картинку та назвіть, кому ж потрібна вода. Так, вода потрібна тваринам, комахам, птахам, ще кому? Грибам, квітам, траві. Ще розгляньте та скажіть, кому потрібна вода. Так, деревам, рибам, звичайно, людям. Усьому живому на світі необхідна вода. Тож, дітки, не забувайте, бережіть воду. До нових зустрічей!